Понятие победа. Вот, а что такое победа, о которой говорят сегодня на Украине? А победа — это страшно. Победа — это значит, что вокруг России собираются страны, которые поддерживают ее политику, которые относятся как минимум уважительно. Они принимают историческую парадигму России. Они принимают те правила послевоенные, которые были установлены, правила после Второй мировой войны, с уважением к стране, которая стала не просто наследником, а продолжателем, продолжателем советского государства. И то, что спустя восемьдесят лет десятки лидеров, которые представляют население более чем половины населения мира, они сегодня приезжают в Москву. И вот это как раз для Украины, для, для Зеленского лично, для Стармера, для Макрона, это все очень страшно. Потому что э, это подрывает их вот эту идею о том, что Россия э, слаба, Россия ничего не может, Россию загнали в изоляцию. Да? Хорошая изоляция, да? Столько десятков лидеров, которые приезжают в страну. И вот это как раз страшнее того, что там Россия продвинулась на там, там, сотни километров на украинском кордоне, то есть на линии боевого соприкосновения на территории Украины. По большому счету для Британии, Франции а, и остальных западников, да плевать они хотели, где эта линия соприкосновения находится. А вот то, что Россия представляет из себя а, силу и военную, и историческую, и политическую, вот это, конечно, самая большая проблема. Поэтому вот и паника у Зеленского, она возникает именно в связи с этим. Но Зеленский, он, он интерфейс. Он представляет э, чьи-то интересы, он э, подставляет свою страну, которую принято, э, принято считать грушей. Вот грушей для битья. Да, то есть ведь самая сильная сторона Зеленского, она в чем заключается? А нам не больно, нам не жалко, нам не жалко свои города, нам не жалко своих людей, нам не жалко, что вы, ну, что сюда прилетит. Поэтому Зеленский совершенно спокойно может бросать такие фразы в сторону России, говоря, слушайте, а мы вообще-то, значит, вот не гарантируем никакую безопасность, а мы можем нанести удар по а, гостям, которые прилетают, при, приезжают в Россию на празднование этого а, юбилея.
Ну, из Киева же, как я понимаю, власть уже выехала и своих, своих близких увезла.
О, семьи-то повывозили, семьи повывозили.
Ну, конечно.
Это тут, тут в данном случае бесспорно. Но, знаете, тут есть все-таки а, международно-правовой аспект. Да? Вот Зеленский, по крайней мере, уже наговорил себе на бомбовый терроризм. То есть есть конвенция о бомбовом терроризме, там, где угроза, то есть не реализация, а угроза, она означает преступление. Преступление международного характера. И даром вот это заявление Зеленскому, оно никак не пройдет. Сегодня Россия занята. Сегодня у России праздники, сегодня Россия принимает высших э, должностных персон со всего мира. Но вот эти заявления и деяния Зеленского, они даром не пройдут, они не останутся. То есть это становится определенным мотивом для дальнейших действий, которые будут переосмыслены, и они будут реализованы в виде там, определенной стратегии России. То есть нет смысла ее, знаете, там угадывать. Да? То я думаю, очень скоро мы ее сами э, увидим.
Опять же, маркером выступает то, что ведь Зеленский же девятого собирался пригласить кого? Стармера приглашал, по-моему, Макрона приглашал, еще кого-то из европейских лидеров, с Брюсселя кого-то приглашал, да? И что? И никто не приехал.
Один министр иностранных дел от Эстонии приедет.
Вот кого не жалко было, да? Вот его не жалко было, давайте отправим туда вот министра иностранных дел Эстонии, очень мощного а, персонажа, который представляет всю европейскую элиту. И поэтому, наверное, они что-то знали. Наверное, они знали, что их будут использовать либо как живой щит, либо как прикрытие, либо еще как что-нибудь. И, знаете, вот после этого сейчас распространяются определенные слухи, что очень скоро должны приехать Мерц, Стармер, там еще кто-нибудь.
Десятого вроде.
Ну, может быть, десятого. Они хорошо подумали об этом.
Если мы, если мы разрешим.
Они хорошо подумали об этом.
Вот если мы позволим.
И сейчас, знаете, для меня, для меня это очень большой вопрос. Потому что вот на протяжении определенного длительного промежутка времени Украина, а Киев непосредственно становился определенной такой ареной, куда должен был приехать отметиться каждый западник, каждый западный лидер, новый лидер, новый министр.
Но там и останутся.
Да. А вот, вот теперь, когда Зеленский уже бросает такие, такие угрозы, да, то есть, ну, я не вижу оснований для того, чтобы этот, вот этот проходной двор сохранялся.
Тем более мы с вами хорошо понимаем, что Украина готова на любой акт терроризма, чтобы списать это потом на Россию.
А,
Украина может легко. Мы же помним, как они включали тревогу, имитируя атаку, когда Байден прилетал в Киев. У них же это такое национальное хобби – обмануть.
А попробуйте это сделать на фоне объявленного трехдневного перемирия. Вот попробуйте.
Для, для Украины вообще проблем нет.
Нет, это, это да, но от, секунду, да?
По куполу Чернобыльской станции же ударили.
Значит, секунду, да? То есть нет, ударить они могут куда угодно. Только сказать, что это ответный удар у них не получится.
А кого правда волнует?
Вот это. А, волнует нас.
Не, мы-то правду знаем.
Вол, волнует, волнует, я думаю, Си Цзиньпиня это волнует.
Но западники, они же даже не думают на эту тему.
Знаете, когда человек представляет, когда человек является оторванной какой-то частью, даже, наверное, он, понимаете, вот еще особенность украинской элиты нынешней, она ведь давно себя не ассоциирует с Украиной. Они представители, ну, некой, неких мировых элитариев.
Абсолютно правильно. Так и есть.
Они, даже вот я недавно слышал какой-то такой разговор, они говорят, слушай, там один из персонажей девяносто пятого квартала, ныне интегрированный в украинскую власть, он очень сильно возмущался. Он говорит, как это вот эти вот эти холопы, что они воевать не идут? Что это такое?
Действительно.
Мы уже договорились, нам пообещали, бабки пообещали, технику пообещали, а они не могут эти шестьсот тысяч собрать в это, в это, в это войско. Что это за фигня? Как это так? При том, что никто из украинских элитариев не собирается нигде воевать, они же уже интегрированы в международное пространство.
Стосовно перемир'я Путіна і те, як реагують на це наші військові, адже у Збройних силах України різко відреагували на так зване перемир'я рашистського диктатора Путіна. Вони зазначили, що це перекур, а не припинення вогню. Українські військові не вірять у припинення вогню на дев'яте травня, яке оголосив російський диктатор Володимир Путін. Сили оборони нагадали, що на великоднє перемир'я змін на фронті майже не було. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктора Трегубова. І далі буду цитувати, що він говорить.
Минуле перемир'я на половині напрямків ми взагалі не помітили. На північних напрямках помітили трохи, але там же росіяни спочатку хотіли провести якесь перегрупування на тому ж самому Куп'янському напрямку. Тому якщо там на кілька днів спала інтенсивність, це ми помітили. За його словами, на інших напрямках фронту затишшя не було. Йдеться про Покровський, Торецький, Краматорський і Новопавлівський напрямки. Перемир'я, яке оголошується на пару ділянок, це називається не перемир'я, а перекур. Тому чекати якогось перемир'я ми не маємо наміру, і ми не бачимо якоїсь підготовки до мирного жесту, додав Трегубов. На думку спікера, російський диктатор Володимир Путін просто хоче убезпечити урочистості на дев'яте травня, аби потім перекласти провину за зрив на Україну. Великоднього перемир'я ми не відчули, травневого теж не побачимо, вважає Трегубов. Ну і ба більше також бачила коментарі від Андрія Коваленка, це керівник Центру протидії дезінформації. Він дописував, що Росія порушує самопроголошене перемир'я. Щодо фронту він також дописував, обстрілюючи Сумщину, також на фронті Сходу, Харківщину. Самі оголосили, самі ж і порушують. Це традиційно для Російської Федерації. Ну а от і лідер нашої країни Володимир Зеленський також уже висловився стосовно цього і, зокрема, стосовно того, що відбувається нині, який сьогодні день. Він відеозвернення записав для кожного українця. І далі буду цитувати, як він звертається. Спалена російська техніка на Хрещатику. Тільки такий парад зло може отримати тут. Зеленський звернувся до українців, проходячи центральною вулицею Києва та по-людськи вітаючись з перехожими. І ще пам'ятаю, вчора багато телеграм-пабліків дописували, що помітили лідера нашої країни Володимира Зеленського в центрі міста, багато з ним фотографувалося. Ну і також президент порівняв різницю між життям на Майдані Незалежності, а також парадом страху на Червоній площі. Далі буду цитувати. Колони танків, маршируючі коробки вбивць, перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які із висока прийматимуть усю ходу. Секта під назвою «Можемо повторить». Завтра в Москві буде парад цинізму, жовчі та брехні. Така прірва між нами і злом. Для них, росіян, ідол, дід на Красній площі, який забрав життя мільйонів. Для нас це герої. А ми не забуваємо, що вісімдесят років тому боролися десятки народів і понад вісім мільйонів українців. На жаль, загинули. Вічна пам'ять тим, хто боровся зі злом, і слава всім, хто захищає сьогодні життя, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ну а повне його звернення ви також можете переглянути у нього у телеграм-каналі, адже воно йде понад сім хвилин, послухати. Там важливі слова сказав лідер нашої країни, які варто почути кожному українцю. І дійсно ми бачимо, що наші сили оборони нині також борються, борються зі злом і показують кожного дня титанічну працю на полі бою. Також сили оборони показують Мужність і те, як можна боротися зі злом завдяки силі. Адже розуміємо, що тільки сильний може перемогти. І сили оборони продовжують завдавати ударів нищівних по військових цілях, також і на території Російської Федерації, адже ще вчора, позавчора ми говорили, що цілодобово майже дрони летять на територію Російської Федерації, також вражають важливі військові цілі. Про це згодом також поговоримо, але не забуваємо і про роботу наших партизанів, адже також велику роботу вони роблять майже кожного дня, і це стосується як тимчасово окупованих територій, так і Російської Федерації. І, зокрема, приємні новини щодо роботи партизанів також з'явилися, адже теж провів диверсію в Московській області, військові об'єкти ворога залишилися без зв'язку. Партизан теж провів диверсію в Московській області. Так, внаслідок цього без зв'язку залишилися військові об'єкти. Про це розповідають наші колеги з посиланням на прес-службу партизанського руху. Агент руху АТЕШ успішно провів диверсію в Московській області, знищивши обладнання трансформаторної підстанції, яка забезпечувала електро- та телекомунікацію інфраструктуру регіону. Відповідно до даних партизанського руху, внаслідок виведення з ладу підстанції виникли перебої зв'язку відразу в низці важливих військових об'єктів Російської Федерації. Серед них в АТЕШ назвали шістсот двадцять дев'ятий зенітно-ракетний полк, двадцять першу окрему бригада оперативного призначення, також військове містечко, де розміщується військова частина двадцять нуль нуль сім. Також проблеми зі зв'язком зафіксували у чотириста вісімдесят третьому військовому слідчому відділі Російської Федерації, також на розподільчому складі компанії «Сберлогістика», яка виконує контракти для російського Міноборони. Ну і як зазначається в повідомленні, порушення зв'язку та енергопостачання внесло хаос в управління підрозділами, зірвало планування та координацію між військовими об'єктами. Бачимо, що дійсно велику працю проробили наші партизани. Ну і якщо говоримо про зв'язок, також не забуваємо, що на Російській Федерації з ним проблеми деякі виникли. Про це ми вчора говорили, що немає зв'язку, не працюють банкомати і взагалі досить цікаві речі відбуваються в аеропортах Російської Федерації. Там люди сидять на кріслах, просто на підлозі, чекають своїх літачків, щоб вилетіти. Але все ж таки є проблеми. Не літають літаки, адже існує загроза нальоту безпілотників. Там ба більше вводили план килим. Ну і знову ж таки затримки рейсів через ударні Б П Л А відбуваються. А ще які деталі можемо далі обговорити.
Так, власне, в Росії трошки непереливки, в аеропортах масові затримки рейсів через ударні безпілотники. Про це повідомляють російські помийниці. На деякі літаки росіянам доводиться чекати майже півтори доби. Тільки у, е, хочеться сказати погане слово, у московському Шереметьєво скасували близько десяти рейсів. У Внуково дванадцять рейсів тільки до Туреччини. Не Знову ж таки, як же це нормальними словами говорити, не вдасться позасмагати руснявим посіпакам терористів на травневі свята. Зараз в Туреччині вже вочевидь тепло, не знаю, ніколи не був, але знаю, що рашисти люблять Туреччину і, зокрема, в травні починають, так би мовити, окуповувати місцеві курорти. Ну, трошки кільком з них не вдасться. В порівнянні з тим, що відчувають українці, це не те, що комарик пролетів, як сказав би Сергій Братчук, це навіть, ну, про це нічого і говорити. При цьому, як пишуть деякі наші вже журналісти, росіяни плачуть та сваряться. Про ситуацію в російських аеропортах розповів один з руснявих телеграм-каналів. За останніми даними, в Шереметьєво скасували згаданих десять рейсів, це було по Росії. А от у Внуково дванадцять рейсів, це крім російських внутрішніх, це був в Бухару, в Дубай, ну бачите, дубки, вибачте, хотіли погріти рашисти, в Хургаду та інші курортні напрямки. І дванадцять до Туреччини зовсім скасовані. І писали російські пропагандисти. В Домодєдово писали, що деякі рашисти очікують майже півтори доби, через що вони сваряться, плачуть, як то кажуть, і тому подібне. Частина людей не може вилетіти тривалий час, діти сплять в аеропортах, а наші діти сплять в підвалах. Знову ж таки, пропускаю багато поганих слів, бо не можна їх казати в ефірі. Подібна ситуація і в Внуково була помічена, і, власне, план ковер, і так далі, і тому подібне. Та й біс з ними. Мають вони просто це відчувати. Натомість рашисти відчувають і навіть далі від Москви. В Набережних Челнах в Татарстані начебто горів завод КАМАЗ. Завод КАМАЗ – це той, що виробляє вантажівки, а ці вантажівки використовуються широко не тільки в промисловості, але й, вочевидь, в руснявому військово-промисловому комплексі, адже це потужні, доволі прохідні вантажівки, які рашисти чому би не використовувати їх у зоні бойових дій. І, власне, повідомляється про те, що жители набережных Челнов стали свидетелями сильного задымления, исходящего, предположительно, с территории одного из местных заводов. Завуальовано пишуть російські пропагандисти. Звісно ж, деталей мало, а ті, що якщо і відомі місцевій владі чи журналістам, вони їх приховають, адже трошечки цензури є в Росії. Тому сподіваємося, що влучно, прицільно і якісно горить, а там побачимо.